Я встаю дуже рано. І там уже на Бучі, чи там уже десь на цьому, на Гостомелі вибухи. А я ж ходжу по вулиці, кругом заглядаю, думаю, може, в кого газ вибухнув. Думаю, вже може, треба десь бігти, спасати когось. Ніде нічого, тиша. До як пішла, тоді сусідка виходить, каже, ти знаєш війну? Ну, звісно, тут уже з радостю не зустрінеш.
Россия никогда ни на кого не нападала. Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала.
Там же в нас згоріла хата, ну, по сусідству, і машина згоріла. І ми забираємо сусідку до себе. Вона такого віку, як я, вона сама живе, дочка моя, і ми забираємо її до себе. Коли вона йде до нас і каже, танки на вулиці, я кажу, бігом від вікон, сама впала навколіни, молюся, а вони чи йшли ці танки повільно. Через, я не знаю, чи шість, чи сім танків. І йшли один з автоматом з одної сторони, другий з другої, і заглядають у кожен двір. Ну і що? Ну, як тільки це все почалося, ми стали пекти хліб. Кожен день цю піч топили. А от знаєте, як страшно. Вони, я на Миру живу, а через там огороди йде, це, так як на Ірпінь Гагаріна вулиця, а вони жили на моїй вулиці, тільки трошки туди далі. А вони їдуть на Гагаріна і на Травневу вулицю, що вони бачать мою хату і моє все. А страшно дим пустиш і боїшся. Так вже так от вичисляємо, як тільки вони поїхали, ми вже знаємо, що поїхали, може їх з півгодини не буде або більше. І я вже затоплюю піч. Розбили мегамаркет на Капітановці. Так нам вже привезли у тієї муки із того згарища. Муки мало було. Так у нас там комбікорм продається, до ця, що комбікорм продає, дала, а ні, зразу діда свого чоловіка заставили, в нас була пшениця, і він молов на цю, так у нас такий млинок, ну, для хазяйства. І він молов, Ми тільки отсівали зерно, а це я, мука із висівкою, і ми так оцей хліб пекли. Потім нам дали мішок висівки, і ми цю висівку мішали з мукою і пекли хліб, наче колись у голодовку. Ну, а що зробиш? Люди, людям треба хліб, і не такий вже ж качественний, а з висівкою. Чорний такий був, ну нічого, люди просили, люди дякували, що хоч кусочок хліба оце можна було. Дочка моя, їй було п'ятдесят чотири роки, <laughs> вона бідна несе ось туди в клуб і у цю, у лікарню сюди, бо там люди ж теж сиділи, і вона несе той хліб, отакі торби дві. А вони бухкають, а вони бахкають, а я ж не знаю, чи вони, я її побачу живу вже, чи ні, чи вона прийде додому, чи ні. Люди просять, як вона несе, Валя, дай кусочок хліба, ці з домів, дай кусочок хліба. Так вона, мамко, що робити? Кажу, хлібину на троє, бери ріж, хто буде просити, дай вже їм. Ще що я вам хочу сказати? Як оце вже ця зачистка прийшла, а в мене так хата на два ходи, я так на город вийшла, і мені Гагаріна вулицю видно. Чую, гуде, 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 знов думаю, Боже, це невже це вони ж знов їдуть. Коли дивлюся, наш прапор. Я вже як війшла в хату, ну я вже не то, що я плакала, я кричала, понімаєте, я кричала, наші вже проїхали, прапора цього нашого побачила. Це просто отак воно розказати, це воно не то, понімаєте, що було тоді побачити його, цей прапор.